Дякую всім, доброго вечора. Довелося, щоб вивчити цю проблему, мені ще стати магістром психології і хочу почати з того, що яка реакція психологічна в людини, хлопці знають, якщо починає крити, перша реакція – причаїсь, сховайся. Друга – втікай. Тобто, коли вже оцінив обстановку, втікає. І виходить в людини виброс адреналіна, і людина починає втікати. Але ми смілива нація, ми будемо нападати. Це третій вихід. І якраз моя презентація про те, як напасти і в чому є проблема. Її якраз викривити. Можете наступний слайд. Взагалі, терор в військовій справі використовувався дуже часто. Я намагаюся в своїй науці вимірювати якраз потужність, а не знаки. За того, що в війнах є різні сторони, але ми дивимося з сторони військової справи і військової історії. Якщо в нас близько, ну, де згадати, от, близько до Сіверщини є Древлянська територія, якось прийшов один князь податки зняти, ще раз прийшов зняти, місцевим це не сподобалося, розірвали його на березах, а княгиня обідалася і спалила їм хати. Що це таке терор? Терор з метою, щоб примусити мирне населення, в тому числі яке має якісь збройні формування, до певних дій. Це є визначення терору. Якщо, хай пробачать мені історики за того, що є терор, там французький терор, червоний терор, але ми якраз будемо йти в застосування військовій справі. Це озвучено. Наступне. Акустичний терор. Акустичний терор, чого ми його вирішили, чого мені довелося його досліджувати, в тому, що треба фіксувати наслідки війни. А війна іде, є бойова складова, бойові втрати, це можна сказати руйнування будівель, які можуть навіть застосовуватися і мирні, там по Женевській конвенції будівлі з військовими цілями, або комунікації, або фактичне знищення. Це є бойові втрати, в тому числі серед мирного населення. А акустичний терор – це є якраз Побочка війни, яка військовий має інвалідність, має ПТСР, має, тобто, наслідки, які зафіксовані як вплив війни, баротравми, тобто інше. Мирні страждають від акустичного терору із-за того, що тільки гудить сирена, люди починають, серце починає тіліпати, в цьому втрачається сон. А як це науковці знають наш вислів: хочеш контролювати — вимірюй. Як це виміряти? Як виміряти цю реакцію і яка втрата для економіки, щоб потім, коли ми переможемо, Кульпа сказав, що переможемо, ми будемо виставляти рахунки. Тобто, і якраз акустичний терор, він стосується мирних людей. Наступний слайд. Поняття терор, акустичний терор взагалі, акустичний терор переросло з чого Майдан моніторинг. В 16-му році у нас Вітя Пушкар є, кандидат психологічних наук, він започаткував, він автор словосполучення акустичне насильство. І далі воно вже реалізовано, в нас є, в маршрутках їздять, це ну, започаткувалося це, і воно висвітлено в нас на сайті. Наступне є, що акустичний терор, це є Рущенко і Наталя Зубар, і воно озвучено було в 22-му році, ну, тобто зафіксувалося якраз
Трошки не так, не і Рущенко, перший акустичний терор.
Добре, доповнити потім, добре?
Я просто не буду.
Окей. Але все-таки було 22-го року на конференціях це озвучено, що от якраз що харків'яни це виокремили. Наступний слайд. Приклади використання звуку в військових цілях. Єрихонські труби. Перше, що згадували євреїв, вони трубили і стіна впала. Історичних фактів немає, чи стіна впала від звукових хвиль, чи це все-таки є переносне метафоричне вислів, що стіни впали із-за того, що коли в війнах було, коли була осада, то казали, мури замків впали, ну тобто відкрилися, вони вийшли, все. Тобто єрихонські труби — це перший 1400 рік до нашої ери вже звук використовували для воєнних цілях. Римські легіони гарно йдуть, заходять і вже їх бояться. Із-за того, що вони трублять, вони марширують, вони йдуть, і легіони йшли, земля тряслась. Тобто звук це є якраз і місцеві заходили. Ну, це не тільки там акустичний терор, римляни йшли красиво, і ну, варвари, і ті, кого вони поневолювали чи захоплювали територію, Вони, ну, от, впливали дуже гарно, це елементи психологічного впливу їхнього. Кримська війна. Чого Кримська війна? Із-за того, що Кримська війна перша війна, де почала активно застосовуватися артилерія. Артилерія, від якої страждали і мирні жителі. Далі. Чим цікава Перша світова війна? Із-за того, що в Першій світовій війні почали використовувати сирени. Сирени, ну як їх використовували і раніше, але масово із-за того, що вже появилися перші засоби раннього виявлення, і авіація застосовувалася, раннє виявлення, для оповіщення застосовувалися сирени, і вже були міста, які від цього страждали. Далі. Друга світова війна. Друга світова війна принесла масові бомбардування міст. Міста стиралися з землі з обох сторін, тобто Дрезден, Лондон, Берлін, тобто можемо перераховувати просто ми з різних сторін. Наступне, який винахід звуку, використання пікуючого бомбардувальника. Штука, яка він як пікірував, він дуже сильно гудів, і ціль цієї турбіни, яка стояла на цьому пікуючому бомбардувальнику, була, щоб наганяти страх. Ще, якщо згадати, були «Катюші», але я їх не писав, бо це не науково, нам науковцям не озброєння ворожої країни не будемо згадувати. Чого я хочу згадати про Фольксрадіо, із-за того, що це є якраз теж використання звуку, але це як елемент пропаганди, який робив, я його просто вніс, але він не є елементом терору, якщо не говорити так же само ці брехунці в Радянському Союзі були на кожному стовпі, ну тобто їх використовували.
Радіо тоді чіпало.
Далі.
Радіо тоді чіпало.
Я буду вище додати. Війна в Афганістані. Чим війна в Афганістані особлива? Із-за того, що там почали використовувати гради. Просто почали, якщо чим вони особливі, за того, що ми могли би говорити про американців, про коврові бомбардування в В'єтнамі, але там було, що вони все-таки застосовувалися більше до Збройних сил чи ну, збройних формувань. А якщо говорити, от в Афганістані якраз цей елемент терору застосовували гради, які зараз так само використовують. Сірія, Там було комбіновано авіація, і в багатьох випадках доказано, що просто російські літаки літали над Алеппо, навіть не бомблячи, що вони скинули бомби і ще пару кругів зробили, щоб народ виходив з цього населеного пункту. Тобто і це є ознака теж акустичного терору. Далі. Цифри. Свіжі цифри. Країна-агресор використала понад 18 мільярдів доларів станом на цей місяць, тільки на ракети, на дронові атаки. Чого я не без врахування кабів та артилерії, за того, що каби та артилерія все-таки використовуються по лінії зіткнення, і тобто і вони застосовуються за того, що якщо війна є відселення населення з лінії зіткнення, а якщо ракети, вони більше їх використовують по об'єктах, які знаходяться на мирних територіях. Ціна, скільки країна-агресор витратила на те, щоб тероризувати населення України якраз акустичним терором. Продовжуємо. Відповідальність за воєнні злочини. Тут взагалі є достатньо велика проблема із-за того, що в нас, ну і взагалі в праві є відповідальність за злочин особи. Якщо, от, наприклад, там тирана взяли, повісили, все, покарали, але тирани знов появляються. І зараз ми вже мали декілька зустрічей і серед друзів з науковців з інших країн є вже дискусія, як притягувати до відповідальності державу. Саме державу і за того, і які зробити індикатори, щоб ця держава застосовує засоби терору, ця держава є злочинець. І за того, що шапки міняються, обличчя міняються, але державна політика залишається. І вона залишається тисячоліттями. На жаль, тут це не раз вже сьогодні звучало. Тобто, і якщо механізм, який випрацювано зараз, із-за того, що акустичний терор, єдине, за що можна притягувати, це за бомбовий тероризм. За бомбовий тероризм, якщо от є, що той самий Алеппо, який згадував, тобто є, що це застосування є правила звичаї ведення війни, і там є, що має Збройні сили і засоби ураження використовуються тільки з метою знищення військ і з мінімальними втратами для мирного населення. Тут іде, і це Харків, Дніпро, і якщо по лінії зіткнення, то там просто стирають. І якраз це єдине зараз можливість притягнути, тобто прив'язати акустичний терор як елемент бомбового тероризму, із-за того, що якщо розібратися станом на зараз, у нас є 258 стаття тероризм, але це тероризм, який, можна сказати, там, як вже там, анархісти, праві, ліві, релігійні терористи, а держава терорист в нас немає. Тільки на рівні, що Верховна Рада приймає певні звернення, чи якщо Штати визнали Росію державою спонсором тероризму,
Одна хвилина.
але давай далі. Стане опрацювання проблематики дуже важко. Я взагалі, якщо до цього вивчав реформування Збройних сил до стандартів НАТО, але зараз якраз доводиться вивчати проблема виміряти. Проблема саме виміряти, щоб із-за того, що ну от, якщо про війни, в багато війнах, да, де держава-агресор, вони от, наприклад, Філіппіни. Да, там була що агресія, все визнали, і що? І нічого. Ну, тобто, а якщо виміряти, що держава-агресор принесла шкоду в розмірі, тоді вже можна мати претензію, якщо навіть вона, можливо, не реалізована, але її вже якось можна із-за того, що історія, вона ну, тобто і моральні аспекти ну, війни, вони дуже, дуже складні. Тобто прогалини у дослідженні полягають у відсутності чіткої методології для вимірювання акустичного терору та його впливу на здоров'я і недостатність правового регулювання із-за того, що його практично немає оцінити. Тобто ми зараз тільки розробляємо, якщо Сергій він добавить, із-за того, що він якраз безпосередньо в цьому приймає участь далі. Дослідженням, от я те, що говорив, що акустичний терор як складова бомбового терору, від якого страждають всі, всюди, страждає освіта, страждає місцеве самоврядування, все із-за того, що виробництво закривається, люди біжать в сховище. Ну, ми взагалі дуже життєстійкі, і ми <laughs> під час тривог продовжуємо приймати участь. Далі.
Яким шляхом притягнення до відповідальності за акустичний терор, співвідношення з бомбовим тероризмом в міжнародно-правовому полі? І взагалі зараз є дискусія, вже залучили словаків, залучили нідерландці, приєдналися фахівці з вивчення тероризму із-за того, що дійсно вони з такої сторони ще не підходили. І це цікаво. Далі. Що робить Майдан Моніторинг? Зараз збір доказів. За допомогою документування та збереження аудіозаписів, свідчень потерпілих, а також фіксація фізичних і психічних наслідків терору для жертв, що можуть бути використані як докази у судових процесах. Далі.
Не доказами. На жаль, це не може бути поки доказами.
Але збирає дані. Пропозиції змін до міжнародних конвенцій. Взагалі, так само у нас є друзі і в Страсбурзі, вони казали, пишіть, пишіть, будемо робити. Так що якщо є науковці, які мають бажання долучитися до цього або до збору свідчень, так само будемо взаємодіяти. Далі. Дякую за увагу.